Чи визнається українська освіта за кордоном? Якщо плануєте вступ до чеського університету, що потрібно мати з документів? Атестат про середню освіту, якою мовою? Чи потрібно підтверджувати свій атестат? Про це поговоримо сьогодні у відео «Нострифікація атестату середньої освіти». Привіт всім! Мене звати Оксана Ступак. Вітаю вас на своєму каналі Університети Чехії з професоркою Ступак. У попередніх відео я вже говорила про те, які секрети має знати кожен абітурієнт та його батьки на етапі пошуку університету, коли плануємо вступ і навчання в університеті Чехії. Про це відео можете подивитися в описанні відео. На каналі ми говоримо про різну інформацію стосовно університетського життя, стосовно вступу до університету, тому не пропустіть цікаву інформацію, підписуйтесь та коментуйте. Якщо ми говоримо про нострифікацію, що це за складне слово? Нострифікація – це процес визнання українського атестату за кордоном. Це є обов'язковим етапом, коли ми плануємо вступ до університету Чехії. Що важливо знати? Важливо знати, що є два шляхи – зовнішня і внутрішня нострифікація. Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб наш український атестат визнали один раз для всіх університетів на всі роки, то маємо обирати етап або шлях зовнішньої нострифікації. Що це таке? Для зовнішньої нострифікації з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно мати на атестаті апостіль Міністерства освіти України. Цей апостіль робиться самостійно, або батьки, або випускник може це зробити. Є електронна черга Міністерства освіти, є певна процедура, як це зробити, але зверніть увагу, що на це може потрібен бути, бути певний час, тому розраховуйте, коли плануєте цю нострифікацію. Коли ми вже маємо атестат з апостілем, другий момент, ми маємо перекласти його на чеську мову. Зверніть увагу, що приймається лише судовий переклад чеського перекладача, який знаходиться і має ліцензію саме в Чеській Республіці. Коли ми переклали наш атестат, переклали додатки з нашими оцінками та обсягом годин, які ми закінчили або школу, або технікум, то ми вже можемо звертатися до регіонального відділу освіти з заявкою про нострифікацію нашого атестату. Супровід в регіональний відділ освіти, а також допомога з документами, які необхідні для нострифікації, також є в нашому освітньому центрі EdVista, де куратори, маючи досвід і володіючи чеською мовою, можуть допомогти на всіх цих етапах.
Що відбувається далі? А далі регіональний відділ освіти. Він порівнює український атестат і порівнює чеський атестат. Оскільки навчання в українській школі є дванадцять років, а в чеській тринадцять років, то відповідна кількість годин буде різною. Що відбувається? В такому моменті регіональний відділ освіти назначає екзамени. Це від трьох до п'яти екзаменів можуть бути. Що це за екзамен? Враховуючи лише порівняння кількості годин, можна визначити, що чекає за екзаменом. Оскільки в українських школах не одна і та сама кількість годин з різних предметів, то важко сказати, що це буде наперед. Для цього можна звернутися за додатковою консультацією, для цього можна звернутися до регіонального відділу, і вони прорахують це кількість годин. З досвіду наших випускників освітнього центру EdVista, які пройшли цей шлях, це предмети англійська мова, географія, математика, фізика чи хімія. Звичайно, ці екзамени мають доздаватися чеською мовою. Регіональний відділ освіти запитує, коли ви хочете здати цей екзамен, через місяць, через два, через три. Ми можемо записатися на певну дату. Нам дають певний перелік питань, які ми маємо підготуватися до цього екзамену. Екзамен відбувається в певній школі, в назначений день і в усній формі. Тобто, щоб успішно здати цей екзамен, необхідно володіти чеською мовою на достатньому рівні для вільного висловлення, презентації своєї думки, ну і для обговорення. У освітньому центрі EdVista ми маємо курси чеською мовою в онлайн або офлайн форматі різного рівня, від початкового до рівня бе два. Також може бути індивідуальна підготовка предметів до екзаменів. Коли ми здали наші екзамени, чекаємо на результати. Протягом тижня нам повідомляють успішність наших екзаменів. Якщо, наприклад, з п'яти екзаменів ми чотири здали успішно, а один не здали, то нам потрібно буде наступного разу здати всі знову п'ять екзаменів. На жаль, от така процедура, іншого варіанту немає. Також зверніть увагу, що, в принципі, на екзамени можна брати з собою перекладача, який би допомагав з перекладом. Але перекладач має мати ліцензію, що він справді може працювати саме як перекладач, а не просто носій мови чи людина, яка володіє чеською мовою. Тому на це теж звертайте особливу увагу. Що відбувається далі? Коли ми успішно дали всі екзамени, регіональний відділ освіти нам дає документ, підтверджуючи, що наш український атестат еквівалентний чеському. І з цим документом ми вже можемо подаватися до різних університетів, до різних спеціальностей. Це документ раз і назавжди.
Звертаю вашу увагу, що документи в університет про повну середню освіту потрібні лише після підтвердження, що нас рекомендовано до зарахування. Тобто ми успішно склали всі екзамени і залишається лише подати наші атестати. Зазвичай це червень місяць відбувається. Який є другий і більш легкий варіант? Це внутрішня нострифікація. Що це означає? Це коли ми подаємо наш перекладений український атестат до певного конкретного факультету, до якого плануємо вступ. Яка процедура в цьому процесі? Коли ми обрали декілька факультетів або університетів, успішно склали вступні екзамени, отримали підтвердження про те, що ми зараховані на навчання. До речі, всі моменти, пов'язані з етапністю вступу, з вибором спеціальності, також можете подивитися на моєму каналі, тому підписуйтесь для того, щоб не пропустити цікаву і корисну інформацію про університети Чехії. Коли ми вже отримали підтвердження від університету, що нас рекомендовано до зарахування, ми подаємо на факультет наш український атестат. Також зверніть увагу, що іноді факультети можуть е, забажати до атестата з оцінками ще довідку про акредитацію школи або довідку про те, що студент може навчатися на бакалавраті. Для нас це здається тривіальні речі, зрозуміло, що якщо випускник закінчив школу, що він може навчитися в університеті, але для Чехії це не зрозуміло. Тому іноді факультети можуть знадобитися ще й деяка інша інформація. Яка це саме інформація, що необхідно для комунікації з навчальним відділом, як подаються документи фізично, електрон або електронною поштою. Всі ці питання наші куратори на етапі супровіду допомагають, консультують, супроводжують і дізнаються для того, щоб не пропустити жодних важливих моментів. Отже, подали наші документи на в університет. Що далі? А далі чекаємо протягом місяця підтвердження про нострифікацію нашого атестату. Жодних екзаменів, співбесідів в цьому процесі вже не відбувається. Зазвичай факультети, в принципі, визнають ці атестати без проблем, іноді можуть бути потрібні додаткові документи, але, в принципі, цей процес відбувається досить швидко і завжди результативно. Але зверніть увагу, при внутрішній нострифікації наш атестат буде визнаний лише на цьому конкретному факультеті. Інші університети і факультети будуть вимагати іншу процедуру, якщо ми захочемо наступного року поступити, наприклад, в інший факультет або, на інш... або в інший університет.
Ця процедура теж платна, зазвичай це від семисот до тисячі крон може коштувати така нострифікація. Займає вона теж певний час, займає вона протягом місяця, але лише після того, як ми отримаємо підтвердження від факультету, що наш атестат нострифікований, ми можемо очікувати запис на навчання. Запис на навчання – це коли ми приходимо вже всіма документами і, відповідно, записуємося, що ми хочемо бути студентом. Іноді вже в цей час ми можемо або отримати АСІК, або лише сфотографуватися для майбутнього студентського квитка. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, ставте їх в коментарях або записуйтесь на безкоштовну консультацію, реєстрацію знайдете під цим відео. До зустрічі і до нової цікавої інформації про університети Чехії.